Кажуть, книги наразі не викликають такого зацікавлення, як у минулому. Виходячи з цього, бібліотеки, як ніхто інший, мусять відчути дану тенденцію через скорочення кількості користувачів. Однак бібліотека живе. У цьому можна переконатися хоча б з того, що при центральній бібліотеці навіть функціонують клуби за інтересами, члени яких беруть активну участь у всіх літературних заходах.
Це такі об'єднання тих наших користувачів, які у нас активні користувачі, збираються, часто приходять, допомагають нам в проведенні масових заходів. Ну і працюють з нами, спілкуємося ми з ними постійно. Серед них дуже багато таких творчо обдарованих дітей.
Виставка ярмарок «Україна. Мій духмяний дивоцвіт» – черговий захід, влаштований бібліотекарями, який мав на меті познайомити читачів з новими літературними надходженнями. Все відбувалося зі святковим присмаком. Вечір умовно розділили на підтеми і в залежності від наповнення нових книжок розгорталися події. Книги із серії «Скарбниці святкових обрядів» були підкріплені виступом дитячого народного фольклорного ансамблю «Ордана», керівник якого Віра Юрівна Матвійчук збирає інформацію про традиції та обряди Поліського краю.
Щодрик на Петрик, дайте вареник, мати казала, щоб дали сала, батько сварився, щоб не барився. Та давайте хучі, побіжимо ж паші, по короткі свічки нам померзли стежки. Вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату звеличаємо, святий вечоре, откривай двері, накривай столи, святий вечоре.
Ми сьогодні вперше таку форму роботи вибрали, як презентацію виставки ярмарки. А назва така красива «Україна, мій духмяний дивоцвіт». На наш захід ми запросили наших учасників клубів «Світлиця». Це сімейний наш клуб, який працює вже з 1993 року. А також запросили ще учасників клубу «Криниченька». Це підлітковий клуб, який працює у нас тільки трошки більше року.
Презентуючи книжки серії «Поетична творчість українського народу», вчителька Федорівської загальноосвітньої школи розповіла присутнім гумореску. Не забули і про інший вияв творчості – пісню. Виконавці спробували відшукати в нових книжках бібліотеки майже забуті тексти.
Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що не говори. Мамо, мамо, рідна нене, як благаю я. Вже давно чека на мене зоряний юнак.
Нічко цікавая, нічко лукавая, нащо людей чарував? Квітами віяла, зорями сіяла, як тії зори дістала.
Квітами віяла, зорями сіяла, як тії зорі дістав.
Серед книг, присвячених темі декоративно-ужиткового мистецтва, є особливий екземпляр, чи не єдиний в місті. Історію української вишивки цю книгу Центральній бібліотеці подарувала Національна парламентська бібліотека.
Презентуємо нову літературу відповідної тематики. Все про Україну, адже наша Україна дуже красива, мальовнича природою багата, хорошими талановитими людьми багата, має самобутню кухню, має дуже красиві народні промисли. І ми це все хочемо показати літературу, але тим вона виставка-ярмарка, що ми кожен розділ будемо старатись озвучити. Якщо це буде розмова йти про пісню українську, ми показуємо українську пісню. Якщо ми будемо говорити про якийсь обряд, ми будемо показувати обряд.
Презентовано і книги, котрі зацікавлять кожну господиню. «Запрошуємо до українського столу». Таку назву носить ця серія. Від теорії до практики присутніх почастували різними українськими наїдками, серед яких традиційне сало, вареники та з нагоди свят кутя. Діти з церковної недільної школи Свято-Троїцького кафедрального собору під керівництвом Галини Григорівни Сичинської зіграли перед відвідувачами заходу різдвяну виставу.
І святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір.
Христос ся рождає, славімо Його, несе в кожну радість Він славу, добро.
Вы, люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христово Рождество. Вы, люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христово Рождество.
Не бійтеся, люди чесні, я до вас посол небесний, приніс вам радісну новину. Мати Божа в Віфлеємі народила сина.
Не лякайтесь, не смутіться, ми приносимо вісті для вас, що на сіні у печері народився Спас. Він тепер лежить в яскині, цар царів почив на сіні.
Радіймо, люди, Ісус народився, Спаситель наш на всі віки. Співаймо, тішимось, веселімся, і в цей зимовий час Різдва впустім Його в наші серця.
Радість з неба нам спадає, веселая нам новина, породила Діва Сина Марія, Марія, Марія. Прийшли к нему трії царі, поклін дають, кладуть дари. Веселая нам новина, породила Діва Сина Марія, Марія, Марія.